Ви зайшли до лабораторії уяви, де літають слони і миші танцюють. Ми будемо говорити, а може мовчати, а може досліджувати сенси життя і нежиття.
То виходить так, що в нас є минуле, в нас є майбутнє, в нас є науковці, і в нас є межа між серйозним і несерйозним, або адекватним і неадекватним. Я так от читав біографії багатьох науковців, починаючи від е, Айзека Ньютона, то вони всі то потрошечки там десь черпали з того ірраціонального казана ідей, які для нас виглядають як окультні, езотеричні, астрологія і всяка інша історія. Вони бавилися з тим, отримували паливо для свого візіонерства в майбутнє, і з цього минулого герметичного витягували майбутнє, в якому ми зараз живемо. І я не знаю, чи як, чи як це воно працює, чи можливо поставити межу серйозності між тим і тим, і сказати, от, що це вигадка, це казки, це міфи, це взагалі там месмеризм, гіпноз, а от це серйозно, це справді і фундаментально. Але воно так не ж не працює. То завжди через вимір нашої суб'єктності, уява з минулого, уявні ідеї людей, яких вже давно немає в живих, вони проникають до нас через нашу суб'єктність, фокусуються призму, і потім ми, як ці маленькі проектори, вносимо якусь візію в майбутнє. І тут залежить від того, чи в нас є прихильники, чи нема. Бо якщо нема прихильників, тоді це психоз. А якщо є прихильники, тоді ми можемо сконструювати світ, в якому будемо жити. Будуть жити нащадки.
Але воно в світі медіа, от всі багато говорять про Арестовича, типу, в нього прихильників дофіга, але мені здається, там такий психоз, <laughs> що мама рідна. <laughs> Тобто воно е, зараз в світі, ну, а Гітлер – це теж світ медійний, Путін – це світ медійний, та? Тобто коли ти можеш сконструювати... Люди взагалі навіювані істоти, досить сильно навіювані істоти, сугестивні, ми можемо багато і досить легко їх переконати в чомусь, що з другого боку виглядає зовсім абсурдно.
Угу.
Ну, ви, напевно, чули купу історій, коли там дзвонять вашій мамі чи ще комусь кажуть, о, ваш син там зараз рука, рука зломана, треба гроші дати. Але вже, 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 вже. Людина при певних обставинах, якщо немає дистанції, спостереження, немає можливості діалогувати з іншими суб'єктами, які теж, ну, сподівано мислять прозоро, та, тобто дуже легко впадає в ілюзію, та, в афект, в, в якісь, то, що можна назвати хворобливу уяву. І це цікаво, бо слово уява і фантазія, вони ж походять з одного кореня. Імагінаціо – це латиною, та, це похідне від фантазії грецької. Ну, як умовно похідне, тобто просто еквівалент. Та.
Угу.
І е, обидва слова позначали певну практику мисленнєву. Арістотель дуже багато про це говорив, що от концепції мислення неможливо без уявляння, та без образів. Та? Він говорить про ці образи, і оце фантазія в нього цілком...
Так само з фізикою працює це.
Та, та, <laughs> ну, для нього це нормальне е, поняття. І про уяву цю будуть говорити досить тривалий час. Ми маємо розділення між двома словами, що фантазувати – це означає щось трохи ненормальне. Ну, наприклад, якщо ти маєш психічну проблему, ти фантазуєш. Або що ти можеш мати там інші слова, є там деліріум, ще якісь, але загалом фантазувати – це так, типу, якби непродуктивно уявляти.
Угу.
Натомість уява, ми маємо до неї асоціацію цілком продуктивно. Та? Тобто оце відбулося з кінця вісімнадцятого століття, десь в дев'ятнадцятому столітті в європейському мисленні розділення між фантазуванням як чимось не дуже правильним, воно може бути мистецьким, але воно все рівно не є, можна сказати, непродуктивним. І продуктивною уявою, та? Фантазування і уявляння. Продуктивна уява – це, наприклад, дизайн. Створити дизайн айфону чи годинника, на який я зараз дивлюсь. Це ж продуктивна уява. Всі міста і культури дуже в цей час напружуються на те, як зробити умови для продуктивної уяви. Ну, наприклад, перший муніципальний музей у Львові, тобто коли громада міста скинулася, а громада міста скидається у нас не на багато речей. Зазвичай на церкви скидається. Громада міста скинулась на оперний театр, бо, як ви знаєте, театр «Скарбка» – це приватна ініціатива, а театр оперний – це вже спільна. Ну, типу, спільнота дуже хотіла мати оперу. Та? Тобто це про уяву. От ми, ми себе уявляємо як інші міста, ми дуже хочемо мати цю форму мистецтва. І поруч те, що ми називаємо зараз Національним музеєм, він називався художньо-промисловим музеєм. Це інший приклад спільнотної мобілізації. Його збудували на спільні гроші. Якщо б ви переклали теперішньою мовою, це художньо-промисловий музей, це означає музей дизайну. Музей дизайну – це означає, це музей, в якому ми спільно думаємо про продуктивну, проективну уяву, де, яка може створювати нові гаджети, нові якісь, ну, наприклад, дизайни просторів, будинки, ще щось, ще щось, та? Тобто те, що дозволить нам разом збагачуватись теж, ставати кращими. І слово «фантазія» вивели до художничків, типу, або до психів. Тобто той же ж момент Кульпарківська, там фантазію лікують, а там, де вона більш-менш опанована, <laughs> це художньо-промислова школа. Це той же ж самий час. Є художньо-промислова школа і є велика лікарня, де фантазію опановують, та, або якусь проблемну фантазію.
Алкоголіки, наркомани.
Тобто ті ніби дуже художньо працюють з цим, а ці... Хоча Львівська художньо-промислова школа, вона, власне, більше скерована була на дизайн. Ну, типу, тому з нас завжди сміялися, що там якісь зверхні кияни чи там Ну, переважно кияни, Москва нас, про нас нічого не знає, та? Тобто, то вони казали там город ПТУшників, та? Тобто, що означає, що ми всі на прикладній сфері зорієнтовані. Та? Тобто, відповідно, Львівська художньо-промислова школа стала так би підвалиною для е, створення того, що називається тепер Львівська академія мистецтва. Раніше це називався Львівський інститут декоративного і прикладного мистецтва, що в перекладі на людську мову означає прикладний дизайн для всякого там текстиля, горшків, сервізів і меблів. Та? Тобто, в принципі, тому з нас сміялися. <laughs> Так, це за, за це платять гроші, але там, де працює проективна уява, ну, та така нормальна уява. А всю ідеологічну уяву перейняли де? Хто на себе? Київ або Харків. Тобто там, де столичні місця, та? Тобто там, де є влада. Тому що ідеологічна уява, наприклад, поставити пам'ятник, поставити велику сценографію зробити, зробити якесь там монументальне мистецтво. Вони це контролювали. Хоча потрошки делегували, і, в принципі, пам'ятник Франку робили вже місцеві тут, монумент слави теж робили у Львові місцеві, але взагалом вони не могли тут вчитися цього. Та? Тобто в нас монументального мистецтва не вчили. Вчили в тих центрах, де контролювали, що тебе будуть вчити, де уява була здомінована важливими ідеологічними конструктами.
Ще один мотив, який звучить цікавим. Я мав би запропонувати, напевно, ще один варіант уяви критичної. Мені вона виглядає стратегічно необхідною в наших умовах, коли йдеться про пропаганду, про те, як політики сугестивно використовують свою аудиторію, і нас в тому числі. І ми захоплюємося якимись емоціями, візіонерством. Там Трамп приходить і каже, ми вернемо золотий час. Ну, минуле підтягує пам'ять, та, якусь там сконструйовану. А приходить Арестович, каже, ми зробимо тут справжню Київську Русь. Виженемо всіх, буде у нас тут цей, русичі будуть ходити опять, арійські. А, і от приходить якийсь дядько нечесний і починає нав'язувати цю сугестивну версію. Так? Тобто в цьому є елемент якоїсь реальної втіленої уяви, так? Тобто ремісничої. Так? Тут є ідеологічний дуже чинник сильний, але немає критичного, немає критичного чинника уяви, який би сказав, ну, людині внутрішній голос сказав, слухай, цей Арестович якийсь дов... довбень, або Трамп просто капець щось говорить. Ну, тобто якийсь стопер, якась іскра, яка проскочить між цими двома півкулями уяви і скаже, це повна бздура. Так? І от ця критична уява, яка могла б нас врятувати від Трампів в майбутньому, чи від Арестовичів всяких, які підуть, можливо, на президентську посаду, від будь-якого популізму, від будь-якого зловживання в дусі Гітлера, вона тренується же ж, її можна якось виплекати. Он Померанцев каже, що чому не, не люблять тоталітарні суспільства художню літературу і поезію, тому що це плекає в людях альтернативні версії уяви, уявлювання. Так? Тобто, і коли в людини є альтернативні версії, вона їх суміщає, і в неї виник формується Можливо, формується критичність. Вона така, типу, каже, от я співставила собі тут кілька конкуруючих ідей і уявних, так, версій майбутнього, і вони не працюють так, як ви собі говорите тут, світле майбутнє. Я бачу одне, мені більше подобається це. І в мене є вибір, так, я критично вибираю. Може, ти маєш якісь думки з цього приводу? Можна художньою літературою виховати в людях критичну уяву?
Так, це великий проект європейський дев'ятнадцятого століття. Я про це повторююсь і часто говорю, але загалом можна і ще раз повторити. Тобто європейська велика форма мистецтва, вона набуває от специфічної своєї такої особливості в дев'ятнадцятому столітті після важливих подій, які сталися в вісімнадцятому столітті. В вісімнадцятому столітті, як ми знаємо, сталося вперше знищення короля, там, та, ну, не вперше, звичайно, але вбивали, англійці вбивали, <laughs> але тут це привело до переформатування цілої системи. Та? Тобто вбивство короля обґрунтовувалось чимось іншим, не просто повстанням якоюсь хаотичною силою, а обґрунтовувалося раціональним мисленням. Та? Раціональне мислення казало, не може одна людина робити, що хоче. А чому не може? Ну, тому що вона не має на це права. А чому не має права? Бог сказав, він є, йому надане Богом право керувати. Сказав, ні, нема Бога. Ну, так якби оця велика атака вісімнадцятого століття на, на релігію, на Бога.
Покажіть.
Покажіть, на, на... О, це прекрасна є метафора про одного даоса, буддийського монаха, але пізніше про це може. І е, атака на, на єдину ручну, <laughs> я не знаю, як її назвати, та, єдиноохопну, е, якусь тотальну владу одного. А ми знаємо, що Франція — це було яскравий приклад найуспішнішого проєкту такого монокерування. Та? Тобто Людовіки ті всі, вони збудували ну, суперсильну, суперпроцвітаючу систему, яка потім прийшла до колапсу. Та? І оце раціональне бажання не мати більше такого, воно сконструювало уявлення про те, що влада, в принципі, належить не Богу, а належить людям. А хто такі люди? Це гарне питання, почали думати європейці, почали відкривати, ну, люди, англійською воно the people, та, Вольтер про них пише, а ми це перекладаємо як народ. Та? Звідси це в кожній другій конституції, яка йде похідною від французів, написано, ну і американці подібну жест робили в той час, відбиваючись від влади там імперії британської. Та? Тобто вони сказали, влада належить нам, не вам, а нам. Тобто ми самі щось виробляємо, нам належить влада, ми готові за неї боротися. Та? І відкривають для себе народ, бо ніколи народ не був ніяким суб'єктом влади. Хто такий народ? Народ, народом користувалися, <laughs> його експлуатували, вони були рабами, там, вони були джерелом, ресурсом, будь-чим, но точно не джерелом влади. Влада зазвичай була в людей військових, які мали певний зв'язок з релігійним <laughs> середовищем, скажімо так, та? І з, ну, не будемо в це вдаватися, загалом люди не мали ніякої влади.
І от через ціле дев'ятнадцяте століття це йде такою наскрізною ниточкою, типу, оці міркування про те, наскільки може суб'єкт мати взагалі якусь владу. Ми це називаємо зараз модними словами агентністю. Та? Тобто це напруга досі з нами. Чи людина має право бути тим, ким вона хоче бути? Це ж вся боротьба там за ел ге бе те права. Вона ж з того ж самого походу. Ну, типу, якщо ми кажемо, що людина має право бути тим, ким вона себе уявляє, та? Не обов'язково об'єктивно є, а уявляє. Е, ну, бо ти можеш сказати, там тільки є дві статі. Ну, може, є ще гермафродити, типу, та? Але взагалом мова ж не про це, мова про свободу. І про те, чи я можу і маю право обирати. І от в контексті цього всього дев'ятнадцятого століття формуються важливі жанри і форми мистецтва європейські. Там ми, наприклад, в літературі ми знаємо, там, ну, крім новели, роману, та, це все досить важливі жанри, але там з'являється от в романтиків німецьких такий більдунгсроман, та, тобто роман, в якому дуже важливо є сюжет трансформації суб'єкта. Ну, це, умовно, історія про чіпку і людину, яка є, е, зустрічається з реальністю, та, там, типу, хіба ревуть воли, як ясна повні, та, і вона не може відповісти, не дає відповідь на цю реальність. Тобто більдунгсроман описує трансформацію особистості дуже часто з можливістю її виходу на якийсь інший рівень, на кращий рівень. Та? І література художня, вона, от європейська, вона створила дуже багато творів, а згодом вони стали основою для фільмів, бо фільми найближче є до літератури, а не до там чогось іншого, не до музики, там, не до танцю. Фільм зазвичай лежить на ідеї тексту, хоча він дуже візуальний. Та? І ідея е, оцих форм мистецтва – це спричинити пробудження. Та? Тобто це, те, це таке уявлення дев'ятнадцятого століття, яке виростає з вісімнадцятого століття. Те, що буде говорити там якісь потім прототипи Арестовича, там Леніни і, і Сталіни, та, е, вони будуть казати, е, народ спить! Вони ж повторюють Маркса Енгельса. А для того, щоб він не спав, його треба розбудити. Як можна розбудити народ? Ну, можна розбудити революційною ситуацією, але їм треба найважливіше показати, що вони перебувають в ситуації сну, що ними хтось керує, ними хтось маніпулює, а вони цього не усвідомлюють. Їх треба розбудити, розштурхати. А як ти їх розштурхаєш? В тебе немає іншого інструменту, як естетика і мистецтво, для того, щоб розбудити людину. Ну, ти можеш її вбити, вдарити, та? Типу, але як з масами це? Тому в комуністів, в соціалістів, всіх інших, нацистів, дуже важливим був контроль над медіа, бо медіа – це пов'язано з уявою, медіа і мистецтва. Да? Тобто вони в першу чергу створюють, от вони приходять, окупанти до Львова, в першу чергу спілки, митців організовують.
Поетів.
Покажіть нам, що ви робите. Вони тут приносять і, ага, тих грохнути, тих вивезти в Сибір, тих можна <laughs> пристосувати. Та? Тобто вони розуміють це як дуже важливий інструмент для чого? Ну, комуністи ж вони теж вірили, що вони будять. Будять тільки...
Так, але тут, тут є один, мені здається, треба розбити на стадії.
<laughs>
Що цікаво, от ранні там, нехай комуністи, соціалісти, нехай соціалісти, там дев'ятнадцяте століття, ці візіонери майбутнього, і вони, вони хочуть пробудити людей.
Ну, Франко, соціаліст. Лупай сисю скалу, це ж...
Та, вони всі пробудителі, так, тобто там народ, народовці, там каменярі, просвітники, вони всі будять людей для того, щоб ці люди усвідомили.
<laughs> Каменярі, каменярі.
Але потім, парадоксальним чином, коли вони приходять до влади, вони роблять те саме, що робила будь-яка влада в будь-якій епохи.
Хлопів цього.
Вона хоче контролювати сон. Вона хоче, щоб люди бачили оцю їхню візію, так? Тобто це, по суті, сон колективний, але як єдину реальність, в якій люди мають жити. І всі інші версії вони просто усувають. І в тому, мені здається, що ключовий момент, що уява може бути і засобом для контролю, але водночас, якщо ми даємо уяви, так, тобто багато різних варіантів уяви, ми даємо доступ до свободи людині. От, а це, ну, будь-яка тоталітарна версія, вона боїться на оцій другій своїй стадії, так, там, нацисти, фашисти, комуністи, будь-які істи.
Угу.
Вони бояться того, що раптом прийде хтось скаже, а ви знаєте, ну от зараз там неолібералізм, він же ж боїться також, що хтось прийде і скаже, Уолл-стріт, сволочі, паразити, подонки, крадуть гроші, дивіться, один відсоток багатіїв, дев'яносто дев'ять відсотків всі бідні. В Африці люди не мають що пити, їсти, а ви тут кокаїн нюхаєте. Це ж так само страх контролю. І людям треба доступ до уявних інших версій того, як вони хочуть жити. Вони мають право хоча б на уяви різні версії, різні візії.
Так, так. Це, це одна з найбільших складностей демократії. Та? Тобто демократія, Юрко Прохасько, той, що переклав цю роботу Фройда «Невпокій в культурі», всім рекомендую. Вона невеличка робота, така дуже гарна. Та? Але він, власне, там багато говорить теж про свободу, та? І ми говоримо про ці різні типи спільнот, які, ну, практикують цю свободу. Викликом для будь-якої демократії є не скотитися в контроль над сном. Та? Тобто, умовно, метафора Прохаська, якого я згадав, полягає в тому, що психоаналіз є певною такою метатеорією модерності, сучасності. В чому вона полягає? В психоаналізі, наприклад, дуже важливим є супервізія. Тобто не я знаю правду, не я є одним професором, який вивчив твою психіку, Ігоре, і я зараз тебе буду лікувати.
Ні, це означає, я діалогічно з тобою працюю і постійно супервізуюся з іншими людьми, які мені дають фідбек, чи я вже здурів, чи, чи я ще тут. Та, тобто вся фішка полягає в тому, що ніхто толком не знає. Ну, є оті принципи очевидності, об'єктивності, про які ми багато говоримо. Але коли ти стикаєшся з такою ефемерною конструкцією, як людська уява, тобі постійно тримати багато голосів. Та? І тримати багато голосів досить складно. Набагато легше мати як путінська схема там, чи китайська схема. Та? Тобто вертикаль, де є єдино окреслена правда, так як ти кажеш, і всі інші вони можуть звучати, але зовсім так тихенько. Бо в демократіях, ота як трампійська ідея, та? Тобто вона ж, ти думаєш, боже, як це може статися в країні, в якій така освіта, стільки нобелівських лауреатів, такий доступ до інформації. І це об'єктивна штука, що в демократіях завжди рівною буде інформація, інформація, я говорю, не обов'язково це правда, та? Інформація, яка може перетворюватися в якісь форми уяви. Ну, наприклад, плоскоземельники, та? Тобто люди, які вірять в те, що планета не там еліпсоподібна. Та? Звідки вони беруться? Вони користуються телефонами, в яких джі пі ес-навігатори, які е, пінгують постійно супутники, що літають навколо цієї планети, але вони вірять в її плоскість. Тому що люди потребують віру в щось, що дозволяє їм позбутися важкої оцієї зустрічі з реальністю. Та? Тобто я навіть якщо знаю, що Земля еліпсоподібна, мені хочеться вірити, що вона плоска. Я навіть знаю, що там Трамп, можливо, якесь там зло, але мені хочеться вірити в його казку. Я слухав, ціле літо слухав Арестовича, його проповіді, і там основна з основних штук є, він вміє безапеляційно говорити так, ніби він знає правду. Та? Тобто він дає якісь там маркери, мол, що ну, та я, ні, я не психолог, ні. І в наступних реченнях він буде говорити, є тільки три типи, є тільки два типи, є тільки ось так, вам треба робити ось так. Та? Тобто він дає, як і в будь-яких таких маніпулятивних моделях, він дає інструкції, як треба діяти, щоб стати щасливим. Це базовий інструмент будь-якого популізму. І це всюди в демократіях є, воно вилазить. Та? Як тобі збалансувати, як тобі зробити так, щоб люди, які тверезо мислять, домінували? О, це тяжке питання, <laughs> ніхто не знає. Тобто вони, наприклад, вчора домінували в Голландії. Ну, бо Голландія одна з найбільш таких, можна сказати, прозоро тверезо мислящих країн в Європі. Та? Як культура, я говорю, не країна, а культура. І тут раптом вони вибирають правих популістів на виборах. Чому? Бо в Ізраїлі Хамас е- напав на державу Ізраїль. І як це зв'язується? А от так <laughs> зв'язується. Біженці, напливи, можливість використовувати. Вони вчора говорили, завтра вас тут будуть палестинці гвалтувати ваших жінок. Тобі здавалося щось дурне, а тут бах, відбуваються якісь такі штуки, ти починаєш вірити в чиюсь уяву, яка, можливо, зовсім макабрична.
Страшні сни.
І це як Гітлер приходив до влади.
Психоз.
А далі ти перетворюєш цей психоз в норму <laughs> І, та, на жаль, немає ніякого інструменту. Я думаю, ми приречені на постійну боротьбу, тому що демократія – це ніколи не усталена система. Це постійна така, ну, можна, хтось вважає боротьбою, хтось вважає процесом. Так? Я люблю покійного Козловського визначення, яке близьке до цього визначення любові. Він каже, любов – це процес, це важка робота. Вона ніколи не є стабільною. Вона ніколи не зупиняється. Каже, кому потрібна заморожена любов? Що це означає любов, яка стала <laughs> зберегти стосунки?
Вона мертва.
У нього такий гарний був стосунок. Люди кажуть там, ой, так, так важливо зберегти стосунки. Він каже, навіщо зберігати стосунки? Стосунки треба розвивати, <laughs> стосунки треба плекати, будувати. Це робота. Так само і з демократією. Ну, типу, ми завжди можемо провалитися в Україні в якусь страшну історію, ну, якусь знову якусь тоталітарну схему і ще щось. Але якщо плекати і розвивати різні інституції, практики, людей, ти завжди маєш шанс, що вони будуть більш... Ну, бо ж любов перемагає зазвичай. Любов не ті, хто хочуть вбити. Навіть ті, що голосують за Трампа, вони ж теж за любов. Просто у них от уява про ту любов різна.
Петро Буряк, Семен Селера. Запобігання травмам психоаналізу при роботі у лабораторії уяви. Автори діляться важкими історіями роботи на виробництві уявних смислів. Багатомісячний досвід занурення у незрозумілі звуки Андрія Лініка, шуми філософії Богдана Шумиловича та Ігоря Колесника, мистецькі практики Влодка Костирка, реставрацію перцепції Ольги Мухи, нарощування клітин біогакерки тощо. У книзі до вашої уваги ви знайдете відверті історії жертв травматизації неймовірно важким і захоплюючим процесом експерименту у лабораторії уяви. Також ви знайдете пояснення, чому пан Петро і пан Семен подали позов до суду на поетику неймовірного.